Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні наша увага виключно місто Конотоп. Це Сумська область. Бо саме в місті Конотоп з'явилася програма комплексного відновлення. І зараз ми про цю програму будемо казати. І в першу чергу, для того, щоб було розуміння, що ж це за програма, на нашому каналі є окремий плейлист під назвою «Комплексний план просторового розвитку», в якому зазначено, що мається на увазі стосовно програми комплексного відновлення. І ви можете ознайомитися з тими відео по даній тематиці. А ми зараз скажемо, що ж з'явиться нового в найближчому майбутньому в місті Конотоп. В першу чергу, 27 березня на сесії Конотопської міської ради депутати затвердили програму комплексного відновлення. І згідно з цією програмою створять ветеранський і молодіжний простір, збудують сонячні станції та спортивний комплекс, проведуть реконструкцію різних будівель. І відповідно ця програма визначає окремі напрямки розвитку, про які ми дуже коротко зараз скажемо. Це соціальна політика, підвищення енергонезалежності громади та енергозбереження, економічний розвиток, безпека життєдіяльності населення громади, інфраструктура для життєдіяльності громади, нове будівництво, охорона здоров'я, освіта, спорт, культура, благоустрій. Ось що визначає дана програма. І як же буде відновлюватися Конотопська громада? У Конотопській громаді планують створити ветеранський простір, молодіжний центр і реабілітаційний центр в Центральній районній лікарні, будівництво регіонального полігону, спортивно-реабілітаційного центру і багатофункціонального спорткомплексу. Згідно з програмою, у громаді працюватимуть над альтернативною енергетикою. Для цього побудують сонячну станцію на ділянці очисних споруд і термомодернізують громадські будівлі. Проведуть реконструкцію станцій стічних вод, трамвайних колій і тягових підстанцій трамвайних та електричних мереж.
Модернізація, розвиток дорожньої та велосипедної інфраструктури. Будівництво укриття для дитячих садочків, шкіл і лікарень, а також споруду цивільного захисту. Тобто мова йде про протирадіаційне укриття. Комплексна реконструкція привокзальної площі в місті Конотоп. Реконструкція стадіону «Юність» і дитячого відділення Конотопської центральної районної лікарні. Планують також створити історико-меморіальний комплекс і провести реконструкцію Конотопського музею авіації. Для відпочинку створять спеціальні зони в парках і скверах, встановлять спортивні та дитячі ігрові майданчики. Реконструюють і частину міського парку, де, зокрема, і розмістять амфітеатр. І, відповідно, реалізація даної програми відновлення Конотопської громади планується до 2027 року. І, відповідно, коли ми все це прочитали, у мене особисто, шановні глядачі, виникло питання. А що відноситься до економічного розвитку? Бо ми зазначили, що в програмі є пріоритетні напрямки, з яких є економічний розвиток. З цього переліку, про що ми сказали стосовно відновлення Конотопської громади, не зрозуміло, що ж є і відноситься до економічного розвитку, який саме пріоритетний напрямок відповідає економіці в місті Конотоп. Незрозуміло. Мабуть, вони вважають, що будівництво або реконструкція, економічний розвиток, або щось інше. Оце питання. Бо економічний розвиток – це в першу чергу будівництво та створення виробничих підприємств, створення робочих місць. Бо від економічного розвитку залежить, як буде розвиватися взагалі громада, як буде наповнюватися місцевий бюджет. Це ключовий момент економічного розвитку. Все інше – парки, сквери, дитячі майданчики, благоустрій і таке інше – це все інше.
Першочергово це економічний розвиток. І ось з цього переліку незрозуміло, що ж відноситься до економічного розвитку. Можливо, ви почули або знаєте, що ж відноситься до економічного розвитку в місті Конотоп, якщо казати про програму просторового розвитку. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео це сподобалось, бо ми саме казали про місто Конотоп, про програму комплексного відновлення, яка вже прийнята в місті Конотоп. Ставте вподобайки, залишайте свої коментарі стосовно цієї теми, стосовно міста Конотоп Сумської області. Ставайте нашими підписниками. Я всім дякую за перегляд цього відео і вже зустрінемось в найближчих відео, де ми будемо казати про інші також важливі питання. Всім дякую і до нових зустрічей.